Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в ефірі «Нацмарафону». Для вас працює команда телеканалу «Рада» до 18-ї. У студії новин Олена Морозова. Вітаю. У Хмельницькому по вулиці Тернопільській в одному з будинків стався вибух. За попередньою інформацією поліції, вибухнув побутовий газ. Зруйновані три квартири. Під завалами можуть бути люди. Екстрені служби та слідчо-оперативна група працюють на місці надзвичайної події. Україна домовляється про необхідне обладнання для генерації електроенергії. Про це президент України повідомив на зустрічі з журналістами. Ведуться переговори щодо відповідного устаткування. Його виготовляють у дві компанії – у Німеччині та Італії. І також Україна активно працює над відновленням енергетичної інфраструктури після російських атак, наголосив президент.
Можна, звісно, бути дуже великим оптимістом, але давайте будемо реалістами. Ми будемо відновлювати те, що вони руйнують, і захищати те, що у нас є. Якщо буде достатньо ракет ППО, втрат буде менше. У нас була проблема з деякими ракетами. Зараз ми відновили це питання. Це постійна боротьба. Ми захищаємось, вони руйнують. Ми відновлюємо. Ми збільшуємо кількість відновлювальних бригад, збільшуємо штаби швидкої реакції.
Технічна готовність підприємств теплоенергетики дозволяє розпочати опалювальний сезон у повному обсязі. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. Від сьогодні він стартує у 13 регіонах. Для об'єктів соціальної сфери опалювальний сезон уже розпочався з 15 жовтня. Найскладнішою поки є ситуація у прифронтових регіонах.
Дійсно, в нас в зв'язку з численними пошкодженнями об'єктів житлово-комунального господарства, на жаль, неможливо забезпечувати послугою централізованого теплопостачання прифронтові громади Донеччини. Це ті населені пункти, які фактично знаходяться на лінії фронту, постійно знаходяться під обстрілами. Тому уряд ініціював програму підтримки прифронтових регіонів як один з особливих та ключових фокусів цієї програми – це проходження опалювального сезону.
Нідерланди виділять 25 мільйонів євро на підтримку української енергосистеми. Про це заявив міністр закордонних справ країни Давід Ван Вейл на прес-брифінгу з очільником МЗС України Андрієм Сибігою. Кошти підуть на обладнання, аварійні ремонти, а також закупівлю газу для України. Також нідерландський міністр наголосив, що важливо продовжувати сильний тиск на Росію.
Нещодавні атаки на підприємства по вашій країні показують, що Росія свідомо націлена на те, щоб занурити Україну цієї зими в холод. Ці атаки можуть призвести до того, що 12,5 мільйонів родин залишаться без електроенергії чи тепла в зимові місяці. І ми почули ваш клич, Андрію. Ми не залишимо друзів у скруті.
ДБР затримало екс-голову «Укренерго» Володимира Кудрицького. Попередньо його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Як вважають слідчі, Кудрицький разом із бізнесменом Ігорем Гринкевичем, який перебуває у СІЗО, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на проведення реконструкції об'єктів енергосистеми 2018 року. Нагадаю, Ігор Гринкевич є підозрюваним у справі щодо постачання неякісного одягу для ЗСУ на понад мільярд гривень. У самого ж Кудрицького 21 жовтня провели обшуки, а 22-го його викликали на допит.
Зараз етап виявлення правопорушення, оголошення підозри і обрання запобіжних заходів. Далі триватиме досудове розслідування. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що слідство з'ясувало, що схему організував усім сумнівно відомий львівський бізнесмен. Сьогодні слідство з'ясувало, що він причетний до ще однієї оборудки, коли разом із тодішнім керівництвом «Укренерго» вони між собою домовилися про фіктивні тендери.
Наземні роботизовані комплекси цілком здатні замінити людину на фронті. Так вважають розробники цих роботів. Багато таких систем уже працюють на передовій і допомагають як знищувати ворога, так і розміновувати українську землю. Чи важко ними навчитися керувати та які ще функції можуть здійснювати НРК, розкаже Олег Янко.
Наземним роботизованим комплексом Ярослав керує вперше. Зізнається, це легше, ніж очікував. Для управління потрібен лише безпровідний ігровий пристрій – геймпад.
Є свої нюанси, треба попробувати певний час, як поводить себе комплекс. От, ну, в цілому досить легко вдалося нам покерувати.
Назва цього НРК – «Нумо». Він особливий тим, що на ньому легко та швидко можна змінювати місію завдання, всього лише замінивши модулі. Важить 300 кілограмів та може проїхати на одному заряді до 80 кілометрів. Розробники кажуть, цей робот повністю замінює людей та техніку у найбільш небезпечних зонах. Крім того, завдяки гусеницям може проїхати там, де не проїде пікап.
НРК «НУМО» побудований на принципі модульності, тобто одне рішення, на яке можна ставити багато модулів. Це можуть бути модулі інженерні, може бути модулі замінування, розмінування, щогла як ретранслятор для зв'язку, також може бути Ягоза, тобто модуль, який колючий дріт розтягує на 100 метрів, тим самим зупиняє піхоту. Це зараз дуже актуально. Також ми можемо на нього ставити модулі бойові, можна ставити кулемети та гранатомети.
Таких НРК компанія вже передала на фронт кілька сотень, де вони успішно виконують свої місії. Для того, щоб більше людей цікавились новітніми вітчизняними розробками та вчились ними управляти, у Львові організували спеціальний тренінг для цивільних, які опановували навички керування наземним роботизованим дроном. Ті, хто прийшов, порівнюють процес управління із машинкою на дистанційному управлінні.
Ну, я мав досвід з FPV, я навчився літати на Mavic, пробував, FPV так само збирав. А от з НРК взагалі ніякого досвіду не було. Я дивився просто різні сюжети там на Ютубі, що воно, як воно, а от саме практичного досвіду не було. Насправді максимально просто керується, там будь-кого можна, ну, там до години часу навчитись повністю ним нормально керувати.
Що найбільше мені сподобалося, управління не є важким, не є складним. Ніколи нічим не керувала, тільки машинами. Важкого нічого не побачила, було все доступно, було дуже доступно пояснено все.
Про те, що навчитись керувати таким роботом нескладно, каже і співзасновник компанії, яка його й створила. Додає, що унікальність цих НРК полягає ще й у тому, що завдяки різним типам зв'язку, які вмонтовані у нього, керувати ним можна з будь-якої точки світу, де є інтернет. Проте управління – це лише 50% успіху місії, адже найголовніше у ній – правильне планування операції.
Навчитись не складно керувати, складно планувати місію. Тобто навчитись поверхнево можна за 5 хвилин, але щоб спланувати місію, зазвичай які відбуваються вночі, треба знати повністю маршрут, можливо, навіть перед тим можна скористатися допомогою БПЛА, які покажуть його відео, подивитися, де є заміновані місцевість. Тобто дуже важливо правильно налаштовуватись перед маршрутом і його планувати.
Розробники впевнені, чим більше таких наземних роботизованих систем буде на фронті, тим більше життів військових буде збережено. І додають, зупинятись не збираються та вже працюють над новими розробками й удосконаленням тих, що є. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Тактична, інженерна та вогнева підготовка, мінна безпека і медицина – усе це цивільні опановували на одному з полігонів Київщини. Таку ініціативу започаткував Київський обласний центр підготовки населення до нацспротиву, створений за підтримки 3-ї окремої штурмової бригади. Про те, які випробування пройшли курсанти та як здобуті знання допомагають діяти у надзвичайних ситуаціях, розкаже наша Анна Ужвенко.
Із зброєю та через перешкоди так проходили фінальні випробування для курсантів національного спротиву. Базовий курс розрахований на 110 годин та включає 16 дисциплін.
Планую найближчим часом ну, долучитись в армію і вирішив трохи підготуватись, скажімо так. Ну, найскладніше мені була топографія. Там просто дуже багато треба було чого рахувати. От, і мені це було складно так одразу зрозуміти. От. І, в принципі, що ми дуже довго, це там був такий день, коли ми прям затримались більше, ніж там зазвичай. От. А найцікавіше, напевно, була вогнева підготовка.
Один з учасників курсу зізнається, пройти навчання його мотивував інший випускник.
Чому вирішив сюди піти? Одне із тому, що я побачив історію, як курсант, який тут якби навчався, був якийсь обстріл, і він зміг там надати допомогу чоловіку. І мене це, чесно кажучи, дуже так вразило.
Таку характеристику Владислав дає хлопцю на позивний «Токіо». Саме він у ніч на 31 липня під час атаки ворога у Святошинському районі надавав допомогу пораненому чоловікові.
І я людина, яка народилася в Херсоні і пробула там в окупації, і була після окупації ще довгий час. Я якби звик до тих всіх прильотів, FPV. В той момент, коли я біг з укриття, я побачив чоловіка, у якого було поранення в ногу. Я бачив кров знизу, але розумів, що для повного розуміння треба спочатку одягнути рукавиці, тому що це може бути зараження крові. Я накладав турнікет максимально високо. Ось. І якби та інформація, яку я отримав на нацпротиві, допомогла мені в стресовій ситуації.
Нині Валерій регулярно донатить кров для онкохворих дітей. Курс нацспротиву вважає важливим і корисним досвідом.
Йде війна, і це розвиток. Коли йде війна, це розвиток військової сфери, і воно змінюється. Є певні зміни, і ми ці зміни використовуємо, тобто ми їх одразу вносимо в свої. Тобто у нас не стоїть наша підготовка на тому рівні там 2014, 2016, там навіть 2022 року. Так само такмед, протоколи міняються, є зміни в протоколі TC3, і ми ці зміни теж вносимо.
Випробувати себе та підготуватися до служби прийшла і Світлана, жінка, мати трьох дітей та дружина військового.
Мені 43 роки, і я вже давно відзаймалася спортом. Але згадалось, все згадалось, третє дихання відкрилося і все добре. Найцікавіше, мабуть, було вогнева підготовка. Це дуже, дуже емоційно. А так, складно, але можливо. Я дуже хочу пройти ще подальші курси у цьому центрі, але я зараз очікую на посаду і Буду йти захищати нашу державу.
Інструктори центру пройшли найгарячіші напрями повномасштабної війни. Це ветерани 3-ї окремої штурмової бригади, бригади «Азов», групи «Тора» та інших підрозділів.
Почалося повномасштабне вторгнення, ми зібралися з хлопцями і поїхали до міста Маріуполь, вступили в лав Азову, стали на оборону міста Маріуполь. Тяжкі бої в місті Маріуполь, потім потрапляння в полон. Мені повезло, пробув в полоні 4 місяці, з першим обміном вийшов. Да, тобто у нас зрозуміло, що це вже більше 3 років хлопці сидять в полоні. Ось, треба не забувати це.
Зараз переважна більшість курсантів нацспротиву – це чоловіки та жінки 20-35 років. Вони умотивовані та розуміють необхідність базових військових навичок в умовах повномасштабної війни. За півтора року роботи загальна кількість курсантів, які проходять подібний вишкіл, перевищила 6 тисяч осіб. Анна Ужвенко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На сьогодні у мене усе. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. Побачимося у наступних ефірах. Далі продовжує Тетяна Гончарова. Працює для вас до 18-ї в аналітичній студії.
Ціни знову повзуть вверх. В Україні дорожчають продукти харчування. Зокрема, йдеться про огірки, помідори і баклажани. Ціна на них підвищилася в середньому на 15 гривень за кілограм. Також на зелену цибулю вартість цього продукту збільшилася удвічі. Серед фруктів бачимо динаміку до підвищення цін на груші і лимони. Але є і гарні новини. Знизилась ціна на картоплю, капусту, а також на перець білозірка. Також зазначу, що раніше Держстат повідомив, що ціни на продукти харчування в Україні зросли майже на 30% у порівнянні з вереснем минулого року. Серед іншого, зросли в ціні соняшникова олія та куряче філе. Суттєво здешевшення торкнулося лише одного продукту – білокачаної капусти. І зараз з нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
От якщо ми беремо борщовий набір і ціну на нього, то за останній тиждень вартість різко пішла вгору. Поясніть, будь ласка, в чому основна причина і чи можна тут робити якийсь прогноз по певній динаміці?
Я б не говорив, що це в цілому борщовий набір. Ми говоримо більше про тепличні овочі, які закінчується сезон виробництва в українських тепличних комбінатах, малих господарствах, тому що і холоди, і фактично це призвело до додаткових затрат в електроенергії, в теплі. А відповідно остатня продукція, її вже не так багато, попит залишається досить стабільний, і це призвело до росту ціни. Якщо дивитися на інші овочеві групи, які вирощуються під відкритим ґрунтом, зараз іде пік їх реалізації, зокрема та ж сама картопля, морква, капуста, її цінова позиція є значно нижча порівняно з минулим сезоном, але по мірі закладання овочевої групи на зберігання в холодильні охолоджуючі камери, відповідно, це буде тягнути за собою додаткові затрати на ту ж саму електроенергію, враховуючи, що ціна для промислових виробників електроенергії так є дорогою, але за умови блекаутів, вимкнення світла на 2, 3, 5, а подекуди більше годин, і коли потрібно буде додатково залучати генератори, які є такі досить потужними для промислового виробництва, це буде збільшувати відповідно собівартість виробництва, і відповідно це буде призводити до росту ціни в середньому. А в такий осінньо-зимовий період часу, з листопада там по лютий місяць, це може призвести, якщо ми говоримо про стабільну ситуацію зі світлом, умовно десь до 5%. Якщо це додатково залучення генерації, ну це може бути плюс 15 і більше відсотків до ціни.
Пане Денисе, графіки відключення електроенергії запроваджуються по всій Україні, в залежності від регіону, звісно. А який вплив на продовольчі ціни має цей факт і матиме в подальшому?
Ну, так як я вже зазначив, це дійсно використання додаткових електромможливостей у вигляді генераторів. Це для нас не новинка. Ми розуміємо, що, на жаль, ми такий досвід вже маємо. В 2022-2023 році значна частина виробників, вони перестраховані, маю на увазі, що вони закупили ці виробничі потужності у вигляді генераторів там на 100, 150, комусь менше там 50 кВт. Але ж знову ж таки, чим більше немає світла, тим більше ти витрачаєш на дизель для його запуску. Середній, наприклад, якщо промислове виробництво, там дизельний генератор на 100 кВт за годину споживає в межах там 22-25 літрів. Якщо перерахувати на годину, тобто 100 кВт виходить в годину більше 1500 гривень. При тих умовах, які вони там купували в мережі, десь в межах там 400 гривень, тобто в 2,5-3 рази здорожчується собівартість, відповідно, буде продукції менше вироблятися, буде вона дорожчати. І знову ж таки, все залежатиме від кількості часу відсутності електроенергії безпосередньо. Чим більше її немає, тим здорожчається продукція.
А якщо говорити не про споживача, а про виробника агропродукції. Минулого тижня Верховна Рада схвалила проект бюджету у першому читанні. Чи побачили ви, що побажання аграріїв враховані? Якщо так, то які побажання і за що доведеться боротися в 2026 році?
Ну, важке питання, тому що головне питання, де брати кошти. Якщо подивитися на перше читання, то там передбачено близько 13 мільярдів гривень протягом року. Це і заробітними платами там міністерств, витрати, субсидії, дотації.
Але ключове питання, де брати кошти. У них передбачено, що одним із моментів наповнення бюджету має бути мита, які сплачені за експорт сої і ріпаку, але по факту такі умови створені, що самостійно аграрний бізнес не буде експортувати, тому що це занадто дорого і важко стало в сьогоднішніх умовах, тому постає питання, де будуть братися ці кошти. Але в цілому, якщо дивитися, то там зберігаються ті програми, які діяли минулого року, там підтримка на гектар, підтримка на виробництво м'ясомолочного скотарства, ті, хто займається безпосередньо на землі. Але ще дуже один важливий момент, на який ми звертаємо увагу, що в державному бюджеті була не прорахована одна правка, яка має у 2026 році передбачити повернення мит, сплачених мит товаровиробниками, які самостійно експортували сою і ріпак. Зараз ця правка зникла. Будемо сподіватися, що на друге читання до бюджету вона повернеться і товаровиробники зможуть отримати свої чесні кошти, тому що з них по факту по закону не мали б стягуватися мита, тому що той, хто самостійно виростив, експортує, не має ці мита платити. Тому зараз іде додаткове обговорення пропозицій. Сподіваємось, що всі ініціативи товаровиробників будуть враховані.
Пане Денисе, наступний рік, врожай наступного року, він залежатиме від багатьох факторів, зокрема погодних, від динаміки тенденції цієї війни. Але чи можна зараз сказати, що якісь регіони можуть показати зростання з певної продукції чи врожаю?
Ну так, якщо дивитися на погодні умови, то в нас північно-західні регіони демонструють досить таки гарну динаміку з прирістом продукції. Це за рахунок, в першу чергу, звичайно, погодних умов. І, відповідно, це додатково формує збір валової продукції, тому що у нас південно-східні регіони, окрім того, що це переважно прифронтові, фронтові території, які дуже страждають через військові дії, але вже кілька сезонів підряд вони страждають і через посуху погодних умов, тобто втрати для виробництва дуже колосальні. За рахунок цих регіонів нам вдається компенсувати, виходити на досить такі гарні показники в цілому врожаю по року.
А якісь новинки в культурах, які, скажімо, можуть зацікавити аграріїв, очікуються чи ні? Чи у нас тут все стабільно?
А все залежить від того, який є попит. Якщо є великий попит на ту чи іншу культуру, то відповідно товаровиробник, який як бізнесмен буде підлаштовувати, щоб забезпечити цю пропозицію. Але переважно більшості працюємо по тих культурах, які є досить такими визнаними, які експортуються за кордон, які коштують і всередині країни. Це соя, ріпак, кукурудза, соняшник, пшениця. Це те, що приносить додаткові можливості заробітку і компенсувати втрати за рахунок інших культур, які не мають такої маржинальності, відповідно утримують їх товаровиробники для того попиту, який існує всередині країни, там на велику кількість людей, наприклад, та ж сама там перловка, наприклад, або інші культури.
А чи потребують, на вашу думку, зараз малі фермери, малі господарства ще більшої підтримки від держави, чи тих програм, які зараз запропонував уряд, їх достатньо?
Ну, Максиме, кошти – це така річ, яка завжди потрібна. І, звичайно, в цих умовах війни малим господарствам особливо важко. І я більше увагу розвернув би дійсно ситуацію на прифронтовій, фронтовій території, де людям особливо в таких умовах важко працювати. І важливо було б, наприклад, ми зараз ініціюємо такий законопроект по фортифікаційних спорудах для того, щоб люди, які при фронтовій території на їхніх землях використовуються військовими, і в них була певна компенсація за використання цих земель, тому що ця земля рахується на них, а в них врожаю немає, а податки і сплату оренду за цю землю їм потрібно робити. А для малих фермерів це колосальні затрати, які вони не можуть витягнути. І, звичайно, якщо б держава передбачила таку можливість, це було б додатковим стимулом. Ну і, звичайно, це додатковий стимул у вигляді пільгових кредитів, це державне аграрне страхування для цих кредитів, бо інакше вони просто не зможуть фінансувати себе.
Я правильно розумію, йдеться про законопроект про компенсацію за, скажімо, фортифікаційні об'єкти, якщо вони збудовані на землях фермерів, правильно?
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову, за коментарі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру, а ми рухаємося далі.